Ця рослина проявляє себе саме восени, коли вкривається яскравими плодами – оранжевими, жовтими, кармінними. Вона ніби горить на сонці, помітна здалеку, і називається вона піраканта. І назва ця не випадкова. Походить вона від двох грецьких слів: пір – вогонь і аканта – колючки. До речі, слово піротехніка теж має той самий корінь і також пов'язане з вогнем. А сама рослина відображає дві свої головні властивості – колючість і яскравий колір плодів. Її плоди нагадують маленькі яблучка, схожі до яблуні чи горобини, і це не дивно, адже піраканта належить до тієї ж родини розоцвітних і має такий самий тип плоду – яблуко, але дуже дрібне. Для людини ці плоди не токсичні, але вживати їх можна з великими застереженнями, і це взагалі не тема мого відео. Натомість для птахів вони стають справжньою знахідкою і порятунком у холодну пору року. Ягідки можуть триматися на гілках аж до самої зими. Сама ж піраканта є вічнозеленою в теплих зонах, а там, де прохолодніше, може скидати листя на зиму. Цікаво, що найпопулярніший сорт піраканти Orange Glow був відзначений премією AGM від Королівського садівничого товариства Великої Британії. Цю престижну нагороду у сфері садівництва їй присудили за три головні переваги – простоту у догляді, яскраві довговічні плоди та надійність у культурі. До того ж, рослина чудово переносить стрижку, швидко відростає і є посухостійкою. У неї безліч переваг, і хоч вона й колюча, але надзвичайно приваблива.